Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Підступний трюк ТЦК. Уявіть реальну ситуацію. Чоловік виймає з поштової скриньки повістку, а одразу під неї вирок суду про визнання його винним у вчиненні кримінального проступку за частиною 1 статті 337 Кримінального кодексу України – ухилення від військового обліку із штрафом у 1,5 мільйона гривень. Це при тому, що він не те, що не був у ТЦК, а й жодного разу не отримував повістку. Чесно, не знаю, що там в окремих ТЦК курять, але декого з них така вражаюча буйна фантазія, що аж лякає. Розберемо ситуацію детально, як завжди, коротко і по суті, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. І там же, до речі, можна буде ознайомитися за бажання з тим самим вироком суду. У страха очі великі. Коли чоловік розповів, що отримав повістку разом із вироком та 1,5 мільйонним штрафом, я ледь не повірив, бо у нас можна очікувати що завгодно. Проте попросив надіслати документи. Виявилося, що він просто помилився у сумі. Там вказано 300 неоподаткованих мінімумів і сам штраф 5100. Але перебуваючи в такому шоковому стані, він вирішив, що 300 потрібно помножити на 5100 і отримав для себе 1,5 мільйона. Вирок. Тут необізнаному з юриспруденцією громадянину куди складніше виявити підступ. Адже спочатку ви дивитеся на повістку, де вам погрожують кримінальним переслідуванням, а наступний лист – це вирок Подільського районного суду від 5 жовтня 2022 року, де вас визнають винним у вчиненні кримінального проступку. Правда, у вироку відсутнє посилання на прізвища, а замість цього зазначення особа 1, 2, 3, 4, 5. Бо саме так відображається інформація в єдиному державному реєстрі судових рішень, де прізвища учасників зашифровані. Це для безпеки. Та запевняю, пересічній людині вкрай важко розібратися у всіх цих деталях та ще й в стані стресу. Тому чоловік не безпідставно вважав, що вирок справді винесений щодо нього. І переконати його мені вдалося лише після перевірки інформації в цьому ж самому ж реєстрі. Так, вирок дійсний, але стосується він зовсім іншої особи. Це такий у них, мабуть, спосіб мотивації чи залякування. Тож, якщо побачите у себе вдома подібний лист, не хапайтеся за серце. Це просто черговий креатив від гуртка художньої самодіяльності під назвою ТЦК та СП. Бажаєте дивитися авторські відео без води, коротко і по суті? Підписуйтесь на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.